Huawei P двадцять Lite, ціна дві тисячі, має відбиточок пальця, досить гарний по стану. В комплекті дам е, захисний чехольчик. Царапин практично немає, знизу тут легкі-легкі якісь біля роз'єма зарядки. Тут, до речі, роз'єм е, Type-C-шний і має роз'єм на навушники три і п'ять. Досить-досить гарний по стану, я б сказав би. По екрану серйозних коцок чи царапок немає ніяких. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Є N F C, можна розраховуватися картою. Так, інформація про телефон. Huawei P двадцять Lite на дев'ятому Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Показую ще камеру. Ось така тут камера. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.